Казка про синє королівство. У далекій-далекій долині, де небо цілий рік ясне й блакитне, розкинулось синє королівство. Жили там не звичайні мешканці, а справжні фрукти, ягоди, овочі та квіти. Всі в синіх відтінках. Одного дня король Баклажан скликав велику синю раду. Він зібрав усіх своїх друзів, щоб кожен нагадав, чим корисний для людей. Баклажан підвівся перший і сказав: «Я справжній лицар у броні. В мені багато вітамінів, і я дуже добрий для серця. Мене часто готують у запіканках, і я завжди рятую апетит». Темний виноград посміхнувся й мовив: «А я несу енергію, мене беруть у походи, сушать у родзинки, з мене роблять соки. В мені сила й солодка втіха». Чорниця підморгнула: «А моїм очам дякують усі. Я зміцнюю зір, пам'ять і настрій. Я ягідка мудра порада». Інжир закивав: «А я стародавній гість. Мене ще в казках згадували. Я корисний для травлення, дарую ніжний смак і лагідну енергію». Слива заспівала: «Мене люблять усі. Я помічниця для животиків. Сік, варення, навіть пироги. Всюди я смачна й корисна». Ожина вийшла з кущів: «А я маленька, але дужа. Багато заліза, вітамінів, сили маю. Для крові я, як сонце для ранку». Квітка-дзвіночок задзвенів тоненьким голоском: «Я приношу радість і спокій. Якщо посадити мене біля вікна, в хаті пануватиме мир». Волошка ніжно всміхнулась: «А я синє диво поля. З мене роблять чаї, які лікують очі, шкіру і настрій. Я лагідне зілля краси». І коли кожен розповів про свою силу, вийшло велике мудре правило синього королівства. Все синє чарівне. Хто їсть і п'є з любов'ю, буде сильний, розумний і щасливий. І відтоді щороку вони збираються в поле, розстеляють блакитну скатертину і влаштовують свято синьої користі. І всі, хто туди потрапить, дізнаються, що синій колір не лише гарний, а ще й цілющий.